Плюс 5, мінус 5. ПФК «Олександрія» продовжує підготовку до другої частини сезону у Ялті. Разом з командою тренуються п'ятеро новачків. Антон Голенков та Артем Чорній з Миколаєва вже підписали з клубом контракти, а Ігоря Озарківа олександрійці орендували на рік у львівських «Карпат». Доля ще двох виконавців – Максима Імерекова та Олександра Іващенка – вирішиться після кримського збору. Є й втрати. Не будуть грати в Олександрії Євген Пічкур, Сергій Лобойко, Юрій Бровченко та В'ячеслав Шевченко. Під питанням подальша доля орендованого у «Карпат» Володимира Бідловського. Під час тренувального збору наші земляки у контрольному поєдинку зіграли з дев'ятою командою прем'єр-ліги – маріупольським «Іллічівцем». Гра проходила під акомпанемент рясного зимового дощу на важкому полі ялтинського стадіону «Авангард». У першому таймі ближчим до успіху був один з лідерів першої ліги. Виходи один на один з голкіпером «Іллічівця» не використали Артем Полярус та Сергій Старенький. А от представник прем'єр-ліги своїм шансом для взяття воріт у другому таймі скористався більш майстерно. На 55-й хвилині одразу дві помилки захисників Олександрії дозволили нападнику маріупольців Владиславу Кулачу розстріляти ворота нашої команди. Після пропущеного м'яча Олександрія притисла суперників до власних воріт. Ця облога не раз могла завершитися влучним та результативним ударом, але забити м'яч у відповідь завадили голкіпер Іллічівця і багнюка біля воріт маріупольської команди. У підсумку наші земляки не за грою, а за результатом мінімально поступилися Іллічівцю 0-1. Олександр Сметанко, новини спорту.